Вітаю, народи, ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупти. Щось вони зарано показали нам банери з четвірками для наступного патчу. Однак, ну ми поглянемо, що ж на нас чекатиме цього разу. Отже, з п'ятірок ми знали, що це буде Інефа та Сітлалі. Інефа – це електросписоносиця, яка є щитовиком та sub-DD персонажем. Вона змінює реакцію Electro Charge на Lunar Charge та спричиняє багато демеджу, якщо в команді присутній гідроперсонаж, який підтримує її реакцію. Щодо універсальності цього персонажа, у мене взагалі немає до цього питань. Однак до того, чи справді її damage великий в порівнянні з сучасними sub-DD персонажами, це треба ще перевірити. Однак пам'ятайте, що для неї поки що немає ідеального сету, і цілком вірогідно, що в 6.0 патчі з'явиться данж Нод-Краю, і там буде сет, який підходитиме саппорту з лунар реакціями. Тому цілком вірогідно, я, звісно, не кажу, що саме так і буде, ми отримаємо новий сет для цього персонажа, і її ефективність цілком імовірно зросте. Якщо ж ви зараз шукаєте собі щитовика та електроаплікатора, то, скоріш за все, Інефа буде для вас ідеальним вибором. Якщо ж ви шукаєте собі кріоаплікатора, тоді Сітлалі, вона зрізає піроспротив цілей, вона вішає щит, вона здатна підтримувати кріостатус краще за решту персонажів, і вона робить це у досить великому AOE. Тому для таких персонажів, як Арлекіно, Гамін та, звісно, Мавуйка, немає кращого тіммейта, ніж Сітлалі. Щодо її універсальності, то команд, в які її можна взяти, звісно, багато. Однак її щит – це не те, що захищатиме ваш загін достатньо добре, тому що щит Сітлалі скелиться від майстерності, а в деяких варіантах білда у вас майстерності буде дуже мало. Тому інколи щит може бути і на 7000 хп, а як ви розумієте, це інколи навіть половина удару якогось сильного супротивника. Однак найголовніше, що навіть якщо щит Сітлалі зламається, вона продовжить накладати свій статус і робитиме свою основну функцію. Більше подробиць про цього персонажа можете подивитися в відео про неї.
Щодо четвірок, я дуже сумую через те, що тут Сетос, а не Іфа. Я розумію, що Іфа був два банери до цього, однак була вірогідність, тому що Іансан так само швидко зареранили, я сподівався, що тут буде Іфа, тому що він ідеально підходить до команди з Інефою, і це була б просто супер крута команда. Так, замість Фішель тут мав би бути Оророн, і тоді Іфа, Оророн, Сінцю та Інефа одразу б формувала неймовірно круту команду, причому з четвірок і однієї п'ятірки. Однак ми отримали тут Сетоса. Не те, щоб Сетос не може використовуватися з Інефою, може, просто сам Сетос досить слабкий персонаж, на жаль, якщо ви ним не граєте специфічним чином. Про це краще подивитися у відео про персонажа, тому якщо вас цікавить Сетос, можете подивитися. Він здатен бути непоганим електро-ДД, однак лише якщо ви будете використовувати його певним чином. Щодо Сінцю та Фішель, то немає про що розповідати. Сінцю – це гідроаплікатор, один з найкращих у грі, він вішає статус навколо себе у невеликому радіусі, також він вішає на ціль своїми мечами з ультімейту, і загалом, якщо він у вас вже C2, то це дуже крутий персонаж. Щодо Фішель, то це електроаплікатор та електробатарейка, власне, як і Нефа. Однак Фішель може лише дамажити. Плюс вона дуже хоче свою C6. І в тих командах, які не використовують її C6, вона досить слабкий дамагер. На жаль, вона дуже залежна від того, щоб персонаж, який знаходиться на полі бою, дуже багато атакував і провокував спрацьовування її C6. Також буде добре, якщо він провокуватиме ще й спрацьовування її пасивки, тобто закриватиме реакцію з електро і таким чином провокуватиме ще одну додаткову атаку від Фішель. Щодо збройного банеру. Зброя Сітлалі, вона не те щоб дуже універсальна. Вона бафає damage лише якщо персонаж здатен накладати щит. А це може робити лише Сітлалі та Ланьянь серед каталіків. Ну добре, ще в нас є Байджу, однак погодьтеся, ви навряд будете використовувати цю зброю на ньому. Однак, якщо ваш ДД це Мавуйка, наприклад, чи Арлекіно, то інколи можна дати Сітлалі книжку з бафом на атаку. І по демеджу Часто навіть в мене виходило, що ця книжка дає більше, ніж сігна Сітлалі. Тому, якщо ви хочете міцніший щит та більш універсальне використання Сітлалі, тоді так, можна крутити її сігну. Однак, на мою думку, це варто робити лише коли разом з нею якась корисна зброя. А чи корисний для вас буде спис Інефи, якщо у вас немає Інефи, я думаю, вирішимо, коли ми дійдемо до цієї зброї. Спочатку обговоримо четвірки, а потім розглянемо сігну Інефи детальніше. Добре, в нас є два фавонії, це лук та книга, досить непогана зброя, можна дати будь-якому саппорту, щоб генерувати більше енергії для команди. І зараз це актуально, тому що з'явився новий endgame контент, в якому ми починаємо без енергії. А тому фавонії зросли в своїй ефективності до максимуму. Щодо жертовного дворучного меча, то його можна використати на деяких персонажах, таких як Дорі або Дехія, і вони можуть допомогти в певних ситуаціях. Однак здебільшого Фавоній перемагає на обох цих персонажах. Тому якщо Фавоній є, то краще дати його. Щодо двох інших зброй з Натлану, то спис нас збільшує damage навички та дає відновлення, а меч, здається, дає атаку та додатковий damage для автоатак від власної атаки. Тобто його можна використати на усіх автоатакерах, типу Аято, Клорінди і таке інше. Не те, щоб ця зброя була погана, однак, на мою думку, те, що вона не дає критів, а лише дає атаку, вагомо послаблює її у порівнянні з іншою зброєю. Однак, якщо ваш персонаж має багато критів, то це плюс-мінус може компенсувати нестачу критів на зброї. І якщо у вас немає альтернативи для того чи іншого персонажа, то цю зброю використати цілком можна. Щодо списа, то його можна дати будь-якому персонажу, який дамажить навичкою. Сказати, що він сильний, я не можу, однак він непоганий. Добре, давайте поглянемо ближче на зброю Інефи. Отже, в неї середня база атаки, 66% крит демеджу, а також при використанні навички або ультімейту атака персонажа збільшується на 24%. Погодьтеся, це може робити кожен персонаж у грі. Якщо персонаж створює щит, коли цей ефект працює, то damage Lunar Charge усієї команди збільшується на 40%. Цілком логічно, що якщо персонаж спричиняє досить вагому частину демеджу за рахунок реакції Lunar Charge, то його сігна буде збільшувати цей Lunar Charge damage. Однак те, що в першій частині пасивки 24 атаки і вони працюють на будь-якому персонажі, роблять цей спис найуніверсальнішим серед усіх, мабуть. Тож, якщо ви випадково програєте в цей спис, коли крутитимете Сігну Сітлалі, то ви цілком знайдете для нього застосування, бо він більш ніж універсальний. Якщо ж у вас є Інефа, однак у вас немає Сітлалі або ж Сітлалі вже з Сігною, то я б радив почекати принаймні на відео, яке я зроблю по Інефі, і там я розповім більш детально, коли протестую це все, чи варто витрачати крутки з можливістю програти в сігну, яка вам не знадобиться взагалі, сігну Сітлалі. Тому, якщо ви дивитеся в сторону цієї сігни зараз і збираєтеся крутити і Інефу, і її сігну, то я раджу трішки зачекати, щоб дізнатися більше про ефективність саме цього додаткового Lunar Damage бонусу. Також в нас є зброя за івент. Вона досить незвична і наразі, на мою думку, немає персонажа, який би її міг використати, ну хіба що Рейзор, мабуть. Це дворучний меч, він має середню базу атаки, 165 майстерності, та якщо тригерить Electrocharge, Lunar Charge, Блуми, то відновлює 12 енергії та збільшує майстерність ще на 60%. Я не знаю, тут буде 24 енергії та 120 майстерності, або залишиться 12 енергії та 120 майстерності, однак в обох цих випадках ця зброя просто дає дуже багато майстерності. А ще на Дорі загалом можна було б її використати, особливо якщо тут 24 енергії, тоді це компенсує для неї втрати енергії від використання цієї зброї. І таким чином ми отримаємо зброю, яка дає неймовірну кількість майстерності, аж 285. Це досить приємно, досить багато і може бути використано на цьому персонажі цілком непогано. Тому цього разу, на мою думку, ми отримали хоч і дуже-дуже вузькоспеціалізовану зброю, однак цілком непогану для безкоштовної. Щодо банерів, то вони досить непогані. Четвірки в банерах хороші, вони можуть бути корисні для будь-якого аккаунту. Щодо п'ятірок, то обидва персонажі цікаві, Сітлалі буде корисно, якщо у вас є Піро ДД, який потребує накладення кріостатусу. А щодо Інефи, я раджу почекати або мого відео, або відео контент-мейкера, якому ви довіряєте, перш ніж крутити цього персонажа. Тому що для Інефи як може з'явитися новий персонаж, як от для Емілі з'явився Кініч, так і може нікого не з'явитися.
І в цьому випадку Інефа залишиться таким просто сайдгрейдом для урізноманітнення вашого геймплею. І, власне, все. Щодо збройного банеру, то якщо вам потрібна сігна Сітлалі, тоді крутити, на мою думку, більш ніж раціонально. Якщо ж ви хочете сігну Інефи, однак сігна Сітлалі вам не потрібна, то почекайте відео, коли стане більш зрозуміло, чи сігна Інефи справді того варта. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!